Ці кадри знято двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року в Сенегалі. Скромне відспівування на автостоянці недобудованої мечеті, заваленій будівельною технікою. Так прощаються із диктатором Хіссеном Хабре. Він правив Чадом із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Протягом цих років його люди катували, вбивали та ґвалтували десятки тисяч жителів республіки, часто за особистим наказом Хабре. Попрощатися з диктатором прийшли близько двохсот людей. Більшість його земляки із Чаду.
Moi, je pense que c'est vraiment triste.
Це дуже сумно, що африканці вбивають своїх синів, сім'ї, своїх дітей, своїх жінок.
C'est triste que les Africains tuent leurs leurs fils, leurs familles, leurs enfants, leurs femmes.
Те, що зробив Гіссен Хабре у своїй країні, було охарактеризовано як злочин проти людства, і це жахливо.
Ce que Hissène Habré aussi a fait dans son pays a été euh, caractérisé ou bien euh, euh, nommé comme crime contre l'humanité.
Ось чому він приїхав у вигнання до Сенегалу.
Et c'est vraiment triste, c'est pourquoi il est venu en exil au Sénégal et il a été emprisonné depuis plusieurs, euh, plusieurs années euh, et jugé sur le, le territoire sénégalais par la Chambre africaine de justice.
Ми пишаємося тим, що африканська система правосуддя може судити своїх президентів тут. В Африці це вже є великим кроком для майбутнього африканського правосуддя.
C'est une première.
Хабре помер у віці сімдесяти дев'яти років. Це сталося у в'язниці у Дакарі, де він відбував покарання. Причини його смерті не було офіційно оголошено, однак деякі джерела стверджують, що він помер від ускладнень, спричинених ковід дев'ятнадцять. З цією недугою він пролежав кілька тижнів у лікарні. Його смерть викликала різну реакцію у світі. Деякі висловлювали співчуття його сім'ї, але частіше люди горювали, що Хабре помер, не заплативши за рахунками. Міжнародний кримінальний суд зобов'язав його виплатити до тридцяти тисяч євро кожній жертві, яка постраждала від насильства, свавільного затримання та ув'язнення під час його правління, а також родичам таких людей.
Як жертви ми хотіли б, щоб Гіссен Хабре прожив довго, щоб він міг допомогти компенсувати шкоду жертвам.
En tant que victime, nous aurions souhaité que Hissène Habré puisse vivre longtemps et qu'il puisse assister même à l'indemnisation des, des, des victimes.
Шкода, що він помер так рано, враховуючи його довічне ув'язнення, але так вирішив Бог, тож він пішов.
Гіссен Хабре – чадський кат, який здійснив моторошні звірства проти сотень тисяч людей. Влада Хабре трималася на силі. Жорстокі розправи проводила спецслужба ді ді ес – Дирекція документації та безпеки. Африканські чекісти ліквідували не лише опонентів-опозиціонерів, а й просто тих, хто критикував правління Хіссена. Не щадили їхні родини.
Він був проінформований про ці зловживання владою.
Que lui, il était informé de, de ces exactions, qu'il était informé de la situation.
Він знав про ситуацію в країні на всій території, яку він контролював.
За різними підрахунками, за вісім років при владі Хабре вбив близько сорока тисяч людей. Ще сотні тисяч зазнали тортур.
Єдиний мій брат – це він. Він помер у в'язницях Гіссена Хабре.
Я чекав цього дня багато років, щоб подати скаргу на Гіссена Хабре.
Він з дитинства мріяв чогось добитися в житті, а не злидарювати, як його батьки. Гіссен Габре народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року у місті Фая-Ларжо. Тоді це була французька екваторіальна Африка, нині Республіка Чад. Його сім'я належала до етносу Даза, яка населяє північні райони країни. Мати та батько майбутнього диктатора були простими пастухами, але йти їхніми слідами Хіссен не хотів, тому дуже намагався вчитися. Він закінчив середню школу та влаштувався на службу до французької колоніальної адміністрації. Там старанного хлопця помітили та відправили на навчання до Франції. Після закінчення університету в Парижі він повернувся додому та працював у департаменті закордонних справ. На початку сімдесятих Хабре відправили на переговори з повстанцями, які воювали проти профранцузького уряду. Але Хабре вирішив вкусити руку, яка його годувала. Він перейшов на бік бойовиків і дуже швидко вислужився до комбригу організації Фроліна. Це була підпільна військово-політична організація, яка об'єднувала опозиційні антиурядові угруповання північних народів країни.
Я просто скажу тобі, що я чадський революціонер, і майбутнє скаже вам, хто я такий.
Хабре зрозумів, що може реалізувати свої амбіції, і почав, як то кажуть, нарощувати політичні м'язи. Він хотів, щоб на нього зважали. Хабре почав викрадати людей. Відомим у всьому світі він став, коли його бойовики двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року захопили в заручники кількох іноземців, у тому числі французів. За їхнє звільнення терористи вимагали десять мільйонів франків та зброю. Париж вагався. Французи не могли повірити, що їхній вихованець так і учиняє із ними. Переговори про звільнення останньої заручниці Франсуази Клостре тривали понад три роки. Жінка вийшла на волю, просидівши у полоні майже тисячу днів. А у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Хабре пішов на примирення із центральним урядом. За підсумками переговорів у серпні того ж року отримав посаду прем'єр-міністра в уряді генерала Фелікса Малума. Але спокійного життя тоді у Чаді не було. Одразу кілька людей хотіли здобути абсолютну владу. Повстання, заколоти, вбивства та зради. Такою була політична ситуація у Чаді. Усе це в умовах катастрофічної бідності. Прості люди ледве зводили кінці з кінцями. Відносини політиків Малума і Хабре швидко зіпсувалися і вилилися у кровопролитні зіткнення у столиці Нджамені. Хісена Хабре понизили до міністра оборони у сформованому перехідному уряді. І тоді Хіссен в березні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року здійняв черговий антиурядовий заколот. Але сили Хабре були вибиті зі столиці. Він втік у Судан.
А у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за підтримки Судану, Франції та США Хабре перейшов у наступ і сьомого червня все ж таки захопив Нджамену і проголосив себе президентом Чаду.
Хай живе єдність! Те, що ми можемо просувати далі наші перемоги, підвищувати наші досягнення та перемагати на всіх фронтах.
США та Франція також підтримали Хабре у війні з сусідньою Лівією. Тоді Чад сперечався за невелику ділянку пустелі на кордоні. Ця суперечка вийшла за межі локального конфлікту.
Dans l'esprit de, de, de nos spécialistes, de nos ambassadeurs, de nos agents, de, de tous ceux qui connaissaient le problème, c'est que si on n'arrête pas Kadhafi à cet endroit, il continuera et c'est toute l'Afrique francophone qui basculera.
На думку наших фахівців, наших послів, наших агентів, усіх тих, хто знав проблему, якби не зупинили Каддафі та не підтримали Чад, то вся франкомовна Африка могла постраждати від нього.
Parce que,
Хабре встановив однопартійний режим. На той час його суперник Гукуні Уедей сформував паралельну адміністрацію і заручився підтримкою лівійців. Хабре ж розв'язав війну з військово-політичними угрупованнями, які утримували південні префектури Чаду. І до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року придушив заколот у цій частині країни. Пізніше він завдав поразки й силам Уедея та його лівійським союзникам на півночі Чаду та півдні Лівії, після чого Хабре досяг мирної угоди з урядом Муаммара Каддафі. Усе це стало можливим завдяки військовій допомозі іноземних партнерів, для яких Каддафі був більш небезпечним, ніж диктатор із Чаду.
Les États-Unis sont fiers de rejoindre la France, le Zaïre, l'Égypte et d'autres pays amis pour donner au gouvernement d'Habré les moyens de combattre et de gagner.
Сполучені Штати приєднаються до Франції, Заїру, Єгипту та інших дружніх країн уряду Хабре, щоб допомагати та перемагати. Ми знали дуже мало, що Гіссен Хабре був жорстоким начальником.
euh, oui, très peu, que Hissène Habré était un chef dur, hein, ça, ça circulait comme ça.
Це було так, і це була не перша наша допомога.
Mais euh, je répète, ce n'était pas notre premier souci, malheureux, malheureusement.
Так сумно.
Hein.
Але в ході усіх цих примирень, звільнень та захоплень військові та спецслужби знищили близько сорока тисяч людей з опозиційних Хабре та його уряду народностей Чаду. По всьому Чаду досі знаходять братські могили.
Це спільна могила села Анбін. Це за двадцять кілометрів на захід від Нджамени. Тут сто п'ятдесят людей убито за одну ніч за наказом Хабре.
Voici les images de cette exhumation filmée par la commission d'enquête.
За застосування тортур, позасудові розправи, викрадення та вбивство політичних супротивників Хабре отримав прізвисько «Африканський Піночет».
Найважчий спогад – це день двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мене мало не підстрелили, як газель, коли солдат узяв свою зброю і направив її на мене, але вона була несправна і двічі не спрацювала. Тому цей день я ніколи не забуду, бо я міг бачити наближення своєї смерті.
За словами очевидців, Хабре винищував навіть своїх людей, щоб захопити та зберегти владу. Спалював села, відправляв жінок як сексуальних рабинь для своїх військ і будував таємні підземелля, щоб піддавати там катуванням своїх ворогів.
Я був могильником, це означає, що кожного дня я ховав жертви, які були моїми колегами. Тому я поховав тисячі з них на північній околиці Нджамени.
Хабре став діяти не лише за допомогою сили, а й хитрощів. До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Хіссен домігся інтеграції в свій уряд більшості лідерів збройної опозиції. Прийнята двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Конституція закріпила принцип однопартійності. У Чаді розпочався культ особистості.
Nous avons les droits, camarades,
Здавалося б, нарешті можна розслабитися, він контролює країну, але масові репресії, які торкнулися, зокрема, й військово-політичної еліти, призвели до формування в Судані нового антиурядового союзу. Його очолив колишній військовий радник Хабре Ідріс Дебі. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року створений Дебі патріотичний рух порятунку вдерся на територію Чаду. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за день до падіння столиці, Гіссен Габре утік із країни і отримав притулок у Сенегалі. У Чаді ж з ініціативи нового президента Ідріса Дебі сформували комісію з розслідування злочинів уряду Хабре. Вона встановила причетність диктатора до вбивств із політичних мотивів та тортур.
Моє ім'я було у списку людей, які підлягали страті. Мені зв'язали руки та ноги на спині, щоб повільно привести моє тіло до паралічу. Три дні без їжі та пиття. Після цього мене спускали донизу, щоб потім почати заново.
У дві тисячі шостому році Африканський Союз зажадав від Сенегалу притягнути Хабре до судової відповідальності, але влада країни відмовлялася екстрадувати убивцю і судити за висунутими проти нього звинуваченнями. Лише у квітні дві тисячі восьмого національні збори Сенегалу, Нижня палата парламенту, внесли зміни до Конституції, які дозволили притягнути до суду колишнього чадського диктатора. У серпні того ж року Хабре був заочно засуджений до смерті на батьківщині. Чад усіляко намагався утримати колишнього диктатора, але Сенегал відмовляв у екстрадиції. Дивно, але навіть прості сенегальці виходили на мітинги на підтримку Хабре.
Hissène Habré dañ ko accueillir fii comme réfugié.
Donc aujourd'hui, nous, Hissène Habré derrière lui, cent pour cent sénégalais.
Su bëggee signer contrat, su bëggee jël engagement international.
Сенегал захищають диктатора. Вони не мають права вивести його з країни, тому що він тут давно. Він пожертвував багато грошей на мечеті. Він молиться у мечеті. Його діти народилися в цій країні.
Ми маємо визнати, що правосуддя в Чаді непрозоре. У їхній судовій системі Гіссен Габре не міг би виграти, мати справедливий судовий розгляд, який міг би витримати будь-яку перевірку з боку спостерігачів.
У дві тисячі тринадцятому році Африканський Союз та Сенегал сформували спеціальний трибунал, який тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого визнав Хабре винним у злочинах проти людяності та засудив до довічного ув'язнення. Судовий процес створив юридичний та політичний прецедент. Уперше країна притягла до відповідальності колишнього лідера іншої країни. У травні дві тисячі шістнадцятого року Хабре засудили до довічного ув'язнення за військові злочини, злочини проти людяності та тортури. Ось лише деякі свідчення злочинів диктатора.
У такій маленькій камері ми розташовувалися по тридцять людей.
Dans une petite cellule comme celle-ci, on force jusqu'à mettre trente personnes.
Тут немає туалетів. Тут взагалі слід забути про санітарію.
Comment vous faisiez? Il n'y a pas de sanitaire ici, il n'y a rien.
Щоб отримати нормальні продукти, миті, тут просто тебе замикають.
Écoutez, ici, on oublie tout ce qui est, euh, tout ce qui est sanitaire, tout ce qui est... Vous savez, ici, en haut comme en bas, c'est des dalles.
Тут під цими плитами дуже жарко. Це було у квітні.
Et les dalles, quand il fait chaud, il fait extrêmement chaud.
Тоді було десь плюс сорок п'ять градусів, може навіть п'ятдесят.
C'était au mois d'avril, hein, et c'était le mois de Ramadan.
Тож ми не могли дихати, була асфіксія.
Il faisait peut-être quarante-cinq degrés.
За таких умов помирали десятки людей.
Les militaires m'ont fait mettre à plat ventre et ils m'ont piétiné le dos et la nuque avec leurs rangers.
Військовий ось так схопив мене за обличчя вниз і тупцював мене по спині та шиї разом із рештою.
Ils m'ont piétiné encore et encore.
Вони топтали мене знову і знову. У моїй камері у в'язниці було тридцять чотири особи, залишилося всього шестеро.
Combien? Quand on leur dit trois, quatre, ils disent non, vous êtes l'ennemi de Dieu, l'ennemi du pouvoir, vous êtes condamné à mourir.
Були люди, які вмирали. Наглядачі питали, скільки? Ми говорили три-чотири.
Donc si ça n'atteint pas six, sept, on ne vient pas vous chercher.
Вони кажуть, нічого страшного, ви вороги Бога, вороги влади, ви приречені на смерть.
Donc on vous laissait là avec On laisse avec les cadavres, voilà. Et il faut dormir sur les cadavres parce que le corps du cadavre, il fait frais.
От коли буде шість-сім трупів, тоді заберемо.
On dort sur le corps du cadavre.
Через кілька років після свого вироку один із найжорсткіших диктаторів в історії Африки Гіссен Хабре помер у в'язниці. Його життя і безславна смерть є нагадуванням, що яким би впливовим не здавався правитель, він не втече від відповідальності за скоєні злочини. Пригноблений народ зрештою знайде в собі сили, щоб відновити справедливість.